Вітаю учасників. Мене звати Віта Черниш, я фінансовий консультант, я з Києва і той консультант, який працює вже більше 20 років, а зараз навіть без світла. Тобто, дивіться, не хвилюйтеся, якщо трансляція прерветься, це просто щось з інтернетом, тому що я на мобільному інтернеті, вибачайте, тоді зможете подивитись записи якихось ефірів. Спробуємо з вами поговорити дійсно про проблеми пенсійної реформи дуже швиденько, а потім будемо робити розрахунки, я вам включу мікрофон і зможете задати питання. Отже, дивіться, у всьому світі своє фінансове майбутнє люди планують. І ми зараз з вами дізнаємось інформацію, як європейці планують своє фінансове майбутнє. Їх вчать цьому десь навіть вже з другого класу, що життя людини поділяється на три таких періоди. Перший період – це навчання, другий період – заробіток і третій період – відпочинок. Що треба знати про гроші в кожному періоді життя, щоб дійсно добре жити? Ми знаємо, що під час першого періоду життя нас забезпечували батьки. Ми почали отримувати кошти, коли пішли працювати і заробляти. Якщо ви працюєте і не заробляєте гроші, то, можливо, ви чомусь не тому навчилися. Ми якраз 20 років вчилися для того, щоб навчитися заробляти гроші. І саме в цей період нашого життя, коли ми заробляємо, то рівень нашого життя зростає. Я сподіваюся, що у кожного це так, не завжди, що так стрімко зростає зарплата, але саме що означає рівень життя. Ви поступово здійснюєте всі свої цілі, досягаєте, що ви планували. Побудувати будинок, народити дітей, вивчити їх. І отак поступово-поступово накопичується наш досвід і, відповідно, зростає рівень життя. Згадайте себе, які ви були, як тільки закінчили школу, університет, і який зараз ваш рівень життя. І від чого або і від кого залежить цей рівень життя. Якщо в Україні ви і далі думаєте, що зарплату нам платить роботодавець, то я вас хочу змінити трошки вашу думку, щоб ви зрозуміли, що у нас не рабовласницький стан, ви завжди маєте можливість змінити вашу роботу, підвищити кваліфікацію, вивчити щось нове і піти працювати і заробляти. Тому що ми з вами заробляємо до того моменту, поки у нас вистачає сил і здоров'я. Коли ми перестанемо заробляти? Коли не буде вже сил ходити на роботу. І у нас це пенсійний вік зараз зазначено з 60 років. Але на даний час нема гарантованої пенсії в 60 років. Якщо в 60 років у вас не буде відповідного стажу, ви не отримаєте навіть мінімальної пенсії.
І тому рівень життя людини, яка перестане ходити на роботу і заробляти, стрімко падає. Що необхідно зробити для того, щоб залишитись на тому рівні життя, до якого ви звикли? Дуже просто, треба підготувати собі і сформувати за той час, поки ви працюєте цілих 40 років, з 20 до 60, сформувати собі капітал. Причому в різних джерелах. І ми про це зараз поговоримо. Отже, яке наше основне джерело – це державна пенсія. Тепер давайте глянемо, чи зможемо ми сподіватись на те, що вона буде достойною. На даний час 85% українських пенсіонерів бідні. Бачите, на 1 жовтня 2025 року у нас більше, ніж 10,2 мільйона пенсіонерів. Причому 2,8 мільйона і далі продовжують працювати офіційно, а ви собі уявіть, яка кількість працює неофіційно, тому що пенсії дуже малі. Давайте подивимось на цьому слайді. Це слайд на сайті Пенсійного фонду України. Ви можете зайти і самі переглянути, будь ласка. Кожного дня там інформація оновлюється. На 1 жовтня 2025 року що ми маємо? 85% українських пенсіонерів отримують пенсію менше, ніж 10 тисяч гривень. А хто ті 15%, які отримують більше, це судді, прокурори, депутати. Нам здається, що європейських пенсіонерів також забезпечує дуже великими пенсіями держава, але насправді це не так. В усіх розвинутих країнах світу впроваджена трьохрівнева пенсійна система. Державна пенсія, корпоративна і приватна. І в Україні в 2003 році також запозичена ця трьохрівнева пенсійна система. На папері вона добре викладена, там чітко зазначено, якою має бути державна пенсія і які умови для її отримання. Корпоративний рівень у нас до цього часу не запустив, тому про нього ми не будемо говорити. Коли він запуститься, це буде стосуватися молодих українців до 35 років. З їх рахунку, з їх зарплати буде потрошки відніматися там 5-7% з їх зарплати і акумулюватися вже на їх особистому рахунку. Тому що державна пенсія не акумулюється ні на якому рахунку. Вона транзитом сплачується. Сплачуються податки тих людей, які працюють, молодих українців. Транзитом вони йдуть в пенсійний фонд, там перерозподіляються і виплачуються тим людям, які на даний час на пенсії. І якщо людина сплачувала, сплачувала податки, працювала офіційно всі 20-30 років, а потім не доживає до пенсії, то її коштів в пенсійному фонді нема. Родичі ці кошти не отримують. А саме накопичувальний рівень дозволяє от не втратити ці кошти, а їх отримувати. Обов'язковий від держави не працює, а приватний він працює. Тобто держава за ним слідкує, вона сформувала умови, вона контролює через Національний банк України ці компанії, які надають ці послуги. Але це послуга індивідуальна. Вона так і називається система недержавних пенсійних забезпечень. І це дозволяє мешканцям розвинутих країн формувати собі велику таку приватну пенсію. У нас українці лише тільки вивчають, але ті, хто оформили, то також вже мають собі велику цю пенсію. Отже, пенсійна реформа у нас діє відповідно до закону 1057 про недержавне пенсійне забезпечення і закон 1058 про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Що цей закон означає? Що тепер нема гарантованої державної пенсії, і якщо людина, якій 60 років, а у неї не буде стажу, пенсію вона не отримає. І є страховий стаж, який необхідний для виходу на пенсію в кожному році. В 60 років 35 років треба мати, якщо 35 нема, то ви приходите в пенсійний фонд в 63 роки і треба мати 25 років стажу. Якщо 25 нема, то лише в 65 років, можливо, ви отримаєте якусь невеличку пенсію. Як розраховується пенсія? Це коефіцієнт. Множиться ваша зарплата на коефіцієнт стажу. Якщо стажу 35 років, це коефіцієнт 0,35. Якщо 25 – 0,25 відповідно, якщо 15 років стажу, то коефіцієнт 0,15. І тоді за цієї умови, навіть якщо у вас була офіційна зарплата 20 тисяч гривень, але ви працювали лише 15 років, відповідно, ваша пенсія буде 3 тисячі гривень. І то не факт. Що стосується приватної пенсії, в законі України чітко зазначено, що приватну пенсію можна збирати собі в банківській установі, в недержавному пенсійному фонді або інвестиційно-страховій компанії. Але саме 90% населення розвинутих країн мають пенсійні рахунки в інвестиційно-страхових компаніях. Як це відбувається? От людина сама обирає, яку суму накопичень вона може відкладати, яку суму капіталу вона хоче зібрати. Беремо для прикладу 30 тисяч гривень. Це молода людина, їй 30 років, і вона ще має можливість 30 років збирати. І вона невеличкими частинами по 30 тисяч гривень в рік збирає на своєму особистому рахунку, контрольованому.
За цей період сама людина збере 900 тисяч гривень, відсотками їй наросте капітал. Як наростає цей капітал, що це за відсотки? Це компанії, вони інвестиційно-страхові, тобто вони здійснюють інвестиційну діяльність, також контролюють та діяльність, яка контролюється Національним банком. Гроші вкладаються лише в надійні інструменти, це різні проекти, там, облігації і військові, і внутрішнього займу, це все контролюється. І це дозволяє нам отримати 12-14% річних. Це унікальні відсотки тим, що не знімаються податки. До прикладу, з відсотків на вашому депозитному рахунку знімаються податки 18% податок на дохід і 5% військовий збір. Тут податок під час накопичення не знімається. І тому працює складний відсоток, капіталізація за таких умов лише відсотками сума наросте більше, ніж 3 мільйона гривень. І загальна сума на рахунку у клієнта буде 4 мільйони. Якби на даний час у кожного пенсіонера була б така сума на рахунку, то звісно, що життя наших пенсіонерів було б набагато краще. Так як ці компанії не лише інвестиційні, вони ще і страхові, то вони надають страховий захист. Як він діє? Як тільки людина оформила собі таку програму і, до прикладу, поклала лише 30 тисяч гривень на свій рахунок, вона вже має фінансовий страховий захист в розмірі 900 тисяч гривень в нашому варіанті. І якщо відбудеться смерть клієнта, то 900 тисяч гривень одразу отримують вигодонабувачі, які зазначені в цьому договорі. Також є захист по хворобам, травмам, операції інвалідності. Все це ми індивідуально з клієнтами підбираємо. Отже, які переваги саме цього інструменту? Надійність. Про це у мене є відеоролики десь на 40 хвилин, кому буде цікаво, обов'язково передивіться. Саме основне, що ці компанії діють по закону, в якому зазначено, що вони не мають права збанкрутіти, це на відміну від банківських установ і інших фінансових установ, тут 100% гарантія. Також у них зазначена гарантована дохідність на випадок, що б не сталося. Будь-які форс-мажори для страхової компанії вони не є форс-мажорами. Тобто там дохідність забезпечена і гарантована.
Звісно, українці хвилюються про те, що гривня обезцінюється. В такому випадку компанії пропонують проводити індексацію вкладу. Тобто, дивіться, складний відсоток, він уже запобігає втраті купівельної спроможності валюти, так, гривні, але ще додатково робити індексацію, тому в кінці терміну у вас на рахунку буде не 4 мільйона, а 10 мільйонів, до прикладу. Це дієвий інструмент, він працює. Фінансові захисти людина обирає сама, які хоче. Можна брати лише накопичення, можна брати накопичення з фінансовими захистами, можна брати лише фінансові захисти. До прикладу, в одній компанії ви взяли накопичення, в іншій з захистами, в третій тільки захисти. Можете хоч в усіх компаніях брати різні програми на різні терміни. І отримувати додатково від держави кешбек в розмірі 18% від суми вашого накопичення. Це називається податкова 2. Стаття 166 Податкового кодексу України – це повернення сплачених податків, це тим, хто працює офіційно. Отже, дивіться, от, до прикладу, у вас рахунок на 30 тисяч гривень, ви працюєте офіційно, з вашої зарплати ці податки були зняті, і якщо ви такий молодець і самі собі накопичуєте, то держава повертає ці 18%, а з 30 тисяч гривень 18% – це 5400. З 50 тисяч гривень, відповідно, 9 тисяч гривень. Тобто, в залежності від того, який у вас накопичувальний рахунок, стільки держава повертає. І зараз, як приклад, я хочу вам показати, що навіть не настільки важлива сума, яку ви відкладаєте, як термін, на який ви відкладаєте і акумулюєте ваші кошти. Тому що дійсно працюють складні відсотки, а це восьме диво світу. І, до прикладу, я просто взяла таку круглу суму 100 тисяч гривень, людина відкладає 10 років, то разом з відсотками у неї буде 2 мільйона на рахунку. Якщо відкладає 20 років, то вже 8,5, тобто сума зросла в 4 з чимось рази. А якщо 30 років відкладати, то на рахунку буде 27 мільйонів гривень. Тобто людина сама відклала 3 мільйона, а отримає 27. Тобто 24 мільйона гривень наросло за рахунок дії складного відсотку. Зараз на екрані ви бачите перелік інвестиційно-страхових компаній, які надають такі послуги. Їх лише 10, не більше, не менше. На даний час лише ці компанії відповідають, пам'ятаєте, законодавству, яке говорить, що вони не мають права збанкрутіти, вони мають декілька ступенів безпеки, це вже індивідуальна бесіда. Кому буде цікаво, я вишлю матеріали, тому що там вже іноземні слова, солвенсі, що стосується статутного капіталу. На даний час ви бачите, найбільша компанія американська, вона працює в усьому світі 157 років. І це та компанія, яка здійснювала виплати тим родичам загиблих на Титаніку. І так само, коли був теракт 11 вересня, то також ця компанія була в лідерах по виплаті. На даний час вона працює в 42 країнах світу і має, уявіть собі, 110 мільйонів клієнтів. І в Україні також дуже популярна, приблизно мільйон клієнтів також є в цій компанії. Друга по величині, по кількості клієнтів українська компанія. І не треба лякатися, що вона українська, тому що вона має такі самі ступені захисту, як і інші компанії, які відповідають роботи на цьому ринку. І кожна інвестиційна страхова компанія надійніша, ніж швейцарський банк. Тому що навіть швейцарський банк має право збанкрутіти, а інвестиційно-страхова компанія ні. Далі дві австрійських, потім українські. Я, як фінансовий консультант, знаю про нюанси роботи кожної з компаній. Як зараз дам хвилиночку, дам можливість задати питання, закінчую цю лекцію. Як саме собі оформити, звернутися до фінансового консультанта, дізнатися всі можливості, але сам договір у вас буде напряму. Фінансовий консультант, він виконує роль посередника. Ми розповідаємо інформацію, а договір у вас напряму буде з цієї компанії. Тобто ми як магазин, в якому продаються декілька марок автомобілів. Ми знаємо про кожну, як компанія працює, тому я як фінансовий консультант допоможу вам обрати саме по вашим критеріям, які ви би хотіли, критерії і нюанси. Так, запис цього ефіру я зробила для тих людей, які не встигли вчасно долучитися, потім зможуть переглянути в записі. А зараз я дам можливість включити.